Уряд пропонує на посаду уповноваженого із захисту державної мови актора, який, за інформацією ЗМІ, роками працював на канал «Глас», який контролювався церквою Московського патріархату в Україні. Це викликає обурення. Громадські діячі оприлюднили відкриття і відкрите звернення з вимогою власне повторно призначення Тараса Кременя, уповноваженого захисту державної мови. І пан Тарас доєднується до нашого ефіру просто зараз. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови. Вітаємо вас, пане Тарасе. Будь ласка, вам слово.
Вітаю. Ну, для мене це теж була несподіванка, тому що, не маючи відсутності на лави запасних, почали вже рекомендувати на посаду уповноваженого, який повинен відповідати критеріям, визначених законом, а серед таких це вільне володіння українською та англійською мовою, це наявність досвіду правозахисної і малозахисної діяльності, ну і, звичайно, перебування на посадах в різних органах державної влади, місцевого самоврядування. Але це не стало для мене загадкою ще й тому, що поруч із тим від різних суб'єктів подання, в тому числі від Міністерства культури та Уповноваженого з прав людини, так само було запропоновано тих людей, які, на мою думку, так само не відповідають таким критеріям. Тому, як уповноважений з захисту державної мови, хочу сказати, що ця робота не про прізвище, а про те, хто зможе захищати права громадян України, хто буде захищати українську мову як державну, хто відповідає критеріям і справді зможе розширити поле своєї діяльності, тому що в умовах російсько-української війни, недавніх політичних заяв кремлівського злочинця, лінгвоциду, який точиться в окупації, питання української мови – це питання нашої національної безпеки.
Так.
І тому експерименти, на які пішов, на превеликий жаль, уряд, який мене призначав у двадцятому році, я не сприймаю. Тому звертаюся, в тому числі до окремих міністерств, хоча б познайомитися з тих, кого вони подають, і як максимум перевірити на відповідність критеріям, визначених законом тих суб'єктів подання, які викликали обурення в українському суспільстві.
Пане Тарасе, дійсно, на цьому тижні диктатор російський на Петербурзькому міжнародному економічному форумі зробив ряд заяв. От, і вони стосуються і російської мови, і взагалі, я так розумію, Путін має претензії і на Ізраїль, тому що він сказав, що це російськомовна країна. Тобто я так розумію, що наступний напад буде на Ізраїль, тому що там живуть російськомовні люди. І в контексті цих драматичних шок-заяв Путіна, тобто тотального жаху, який він наголосив, і що сьогодні має робити в Україні, в будь-якому випадку і ваша місія для української мови, коли такі нелюди-диктатори роблять подібні заяви?
Питання української мови – це не тільки питання уповноваженого захисту державної мови, і, звичайно, на оці заяви е- кремлівського карлика повинні бути відповіді з боку керівництва нашої країни з чітким визначенням і засудженням. Тим паче, е- у нас є міжнародна підтримка. Ми чітко розуміємо, наскільки такі заяви і загрози, які лунають починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, загрозливими є для нашої державності. Тому інакшого способу, ніж захистити ті інституції, які займаються питаннями реалізації державної мовної політики, я абсолютно не бачу. Звичайно, це е, абсолютно вкладається в ту концепцію геноциду, який триває в окупації. Звичайно, це впадає в концепцію диктаторської політики, але це не може бути постійно і це не може бути публічно на очах громадян України. Тому я сподіваюся, що цей трагіфарс, який відбувається довкола цієї посади, яку ми створювали разом із моєю командою п'ять років тому на порожньому місці, а хочу нагадати, що в дев'ятнадцятому році була перша спроба призначити уповноважену, яка не змогла запустити саму інституцію. Ми за цей час пройшли надзвичайно відповідальний і великий історичний етап, який справді захистив українську мову, захистив громадян України. Закон працює на повну силу, його порушень стало значно менше, але роботи попереду дуже багато. Але питання української мови – це питання безпеки наших національних інтересів і національної єдності.
Пане Тарасе, щиро вдячні вам за ваше включення, за ключові важливі питання, які ви щойно зараз підняли. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови. Спасибі вам велике.